Шановні депутати, запрошені. До складу комісії входить 3 депутати, на засіданні присутні 2 депутати. Комісія правомочна вирішити питання. На засіданні бере участь Кондрачук Сергій Юрійович, голова Рівненської обласної ради. Порядок денний засідання розданий. Чи є у когось зауваження до порядку денного? Немає? Є пропозиція затвердити порядок денний засідання комісії. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Два за. Порядок денний засідання комісії затверджений. Переходимо до розгляду першого порядку денного. Про створення пралісових пам'яток природи місцевого значення. Доповідає Шавурський Анатолій Броніславович, заступник директора департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної адміністрації.
Доброго дня. Шановний голово, шановні присутні, на ваш розгляд вноситься проект рішення про створення пралісових пам'яток природи місцевого значення. Громадська організація Українське товариство охорони птахів, яке є міжнародним партнером природоохоронної асоціації в Україні, в рамках реалізації проекту «Полісся дика природа без кордонів» збереження одного із найбільших в Європі природних регіонів, відповідно до відповідної методики, яка затверджена відповідно до порядку, силами експертів проекту з лісовичних питань та за участі представників лісгоспів провела ідентифікацію пралісів на території Рівненської області. За матеріалами ідентифікації було визначено ділянки, що відповідають критеріям природний ліс, та відповідно до вище згаданої методики підготовлено висновки про належність ділянок до категорії природні ліси, тобто праліси, які погоджено в основному порядку із землекористувачами і відповідно до чинного законодавства можуть бути віднесені до пралісової пам'яток природи. На підставі погоджених користувачами вказаних висновків були підготовлені відповідні клопотання та наукові обґрунтування щодо створення пралісової пам'ятки природи місцевого значення. Метою надання даним територіям статусу пралісової пам'ятки природи є збереження, відтворення, вивчення природних складовиків лісів, Полісся та їхніх параметрів. Прошу проголосувати.
Шановні депутати, є в кого запитання, пропозиції? Немає. Дякую. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання. Третє, рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за, рекомендації прийняті. Друге питання про припинення права користування частиною мисливських угідь громадської організації Товариство мисливців та рибалок «Джерело». Доповідає Романюк Віктор Ярославович, заступник начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Добрий день. Рівненське обласне управління просить комісію винести Дане питання про часткове припинення права користування мисливськими угіддями товариства мисливців та рибалок «Джерело» на рішення сесії. На розгляд сесії.
Ну, там термін закінчиться.
Термін не закінчиться, не частково, у них до 37-го. Вони не мають, ну, є представник, не мають чи фінансових можливостей, чи як вони відмовляються частково. У них було там 13, відмовляються від 9400.
Ну, то вони 4 за собою залишаєш.
400 собою залишають, так.
Представник Колода Валентин Михайлович. Да, є.
Хочу додати ще, якщо можна. Там частина 6 тисяч гектарів, колись прокуратура виставляла, що вони знаходяться під заказником.
Угу.
Коли представники від обласної ради з ними вирішували це питання, суд виграв нашу сторону, але щоб потім не виникало ще таких питань, що ми користуємося землями заказника, ну, території, хоч там і відтворюючі ділянки, але ми вирішили частину цих угідь, щоб потім надати назад у користування.
Угу. Так. Ясно. Добре, дякую. Шановні депутати, є в кого запитання, пропозиції? Немає. Дякую. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу проголосувати. Два за, рекомендації прийняті. Так, третє питання про припинення права користування частиною мисливських угідь приватному акціонерному товариству Рівне Рибгосп. Доповідає Романюк Віктор Ярославович.
Також просто це часткова відмова 26 112, це господарство вирішило згідно з листами вже воно тягнеться десь до року, вирішило займатися виключно водно-болотними угіддями і частинку польовими, то вони відмовляються від лісових угідь.
Угу.
26 112 гектарів. Ну, вони автоматично, там у нас є питання до ніяких Тисоричі і Остки, це що претенденти на ці землі лісові. Бо на ті землі, що джерело нема претендентів, вони підуть під державний мисливський резерв і буде під охорону державної лісової охорони.
Ясно. Ясно, дякую. Шановні депутати, є в кого запитання, пропозиції немає. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за, рекомендації прийняті. Так, слідуюче питання про припинення права користування частиною мисливських угідь товариства з обмеженою відповідальністю «Мисливське господарство Кочинське». Відповідає Романюк Віктор Ярославович.
Так, це
Так, це.
Це господарство вже у нас 2 роки йде в стані реформування. Мається на увазі, було колись Корецьке і Корчинське, вони об'єдналися відповідно до колективних зборів.
Угу.
Сесією було прийнято рішення припинити Корецькому і створилося Корчинське господарство.
Угу.
Щоб впорядкувати мисливське угіддя, вони не відмовляються від своїх, як кажуть, зобов'язань, щоб впорядкувати мисливське угіддя відповідно до законодавства, вони повинні пройти процедуру відмови і по-заново мають бажання користуватися надалі, вкладати кошти. Це буде п'яте питання. Воно вже на комісіях також десь рік-півтора, мабуть. Ви зараз вкладається.
Є директор?
Є.
Да, доброго дня.
Добрий день.
Ці бенефіціари і так далі, все впорядкували.
Добре. Ну, впорядкували. Дякую. Шановні депутати, є в кого запитання, пропозиції? Немає. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за, рекомендації прийняті. Слідуще питання. Про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю мисливське господарство Корчинське.
Це я вже повторююсь, мається на увазі, що поки що воно ще <clears throat> їхнє до 2025 року, а вони відмовляються по тій причині, що потрібно робити мисливське впорядкування.
Ага.
І щоб не робити два рази бумажну роботу, то їм краще до
До 24-го.
Ну,
24-го навіть року. Тому така процедура, тільки законодавчо одна поки що, бо немає продовжити термін користування.
угу.
Є або припинити, або надати.
Ясно. Добре, дякую. Є в кого запитання, пропозиції? Немає, да? Є пропозиція прийняти наступні рекомендації, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести питання.
Віктор Михайлович, одну хвилинку, тільки у пункті першому проекту рішення ви тут поставили на строк на 25 років терміном до 02.06.46.
Да.
Там вже не збігається. Якщо на 25 років, то просто
Ми будемо рівняти під рішення, мається на увазі, потрібно рівняти під рішення корецьке, що корецьке лісництво.
да. То, можливо, напишіть на строк до 02.06.2046, а не 25 років, бо вже не співпадає тоді.
Ну, ми це будемо регулювати, так.
Просто строк 25 років забавити, там у вас не вийде.
Іменно де костяк цього господарства, лісові угіддя.
Да, технічну
Бо
Щоб
правочку зробите.
оце корецьке, що є, що зараз, там, грубо кажучи, десь до 4 тисяч водно-болотних і польових, і тільки 1500 лісових земель.
забрати технічну помилку.
Забрати на 20.
Погодиться з проектом рішення цього питання з врахуванням поправок.
Так, ну ми змінами потрібно в термінах визначитись по першому рішенню.
Ви ж терміном, так.
Так.
Да. І рекомендувати голові обласної ради внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за, рекомендації прийняті. Дякую. Слідуюче питання про надання у користування мисливських угідь товариству з обмеженою відповідальністю мисливсько-рибальський клуб Кисоричі, доповідає Романюк Віктор Ярославович.
Це землі, ну, поки що ще рибгоспу. Є люди, які мають бажання вести мисливське господарство, і тому Рівненське обласне управління виносить дану пропозицію на розгляд комісії і просить винести на розгляд сесії.
Представник у нас Сокотун Віталій Аполінарійович.
Геннадійович.
Так. Ясно. Щось хочете додати?
Є таке бажання у нашого мисливського клубу, товариства нашого, просити у комісії винести на розгляд сесії дане питання, щоб ми могли здійснювати господарську діяльність, охороняти далі дані угіддя, розвивати тому подібне.
Так. Ви місцевий, так?
Ні, не місцевий, я представник.
Все. Представник? Ага. Ясно. Добре, дякую. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома. Ой, ні, є запитання, немає запитання.
Ні, ну,
Звичайно. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести це питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за. Рекомендації прийняті. Дякую. Так, і слідуще питання. Про надання у користування мисливського і товариству з обмеженою відповідальністю мисливсько-рибальський клуб Остки.
Просто. Так,
Доповідає Романюк Віктор Ярославович.
це також угіддя рибгоспу, який не має бажання вести мисливське господарство на лісових землях. Тому є колектив з місцевих і мають бажання взяти під опіку дані території. Рівненське обласне управління просить винести дане питання на розгляд сесії. Ну і представник Аполінарійович.
Так, шановна комісія, прошу підтримати дане питання, оскільки у нас є можливості, є бажання розвивати мисливську галузь, вести господарську діяльність по охороні даних угідь.
універсальний. То ви із попередніми в спілці, я так розумію, чи як? З Кисоричем, так?
Ну, це сусіди.
Представник одного і другого, я сам адвокат, тому
Це один єдиний масив, тому
Ми тільки розділимо.
через дорогу, Варшавка розділяє.
так, через Варшавку. Умовно, грубо і умовно через Варшавку.
Угу.
А керівник хто?
Шавловська Олеся Ігорівна.
Я не хотів до нас
Ну, не адвокат.
Люблю жінок мисливців. Цікаво,
Вона, видно, не ну, якби не такий мисливець, то, думаю, представник адвокат приїхав, то
Шавловська Олеся Ігорівна.
все нормально.
У нас до 50 жінок є мисливців області.
він більш мисливець, то да, він може.
Я ж цей самий, власне, хотів спілкуватися.
50?
Мисливець професійний.
50 жінок?
Керівник мисливців.
І, мабуть, два навіть кандидата наук з водника. Є.
Угу. Шановні депутати, є в кого запитання, пропозиції?
Він буде більше, ніж 50, ми дамо багато користування.
Не.
60 ну,
Запитання, пропозиції є? Немає.
немає.
Є пропозиція прийняти наступні рекомендації, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за, рекомендації прийняті.